Христос Воскрес, шановні телеглядачі програми РТК Хуст «Мій лікарю». Сьогодні ми зупинимося біля хворих, які знаходяться в нашому духовному медичному центрі. Переговоримо з ними, і ви подивитеся, вже давно ми не показували не то, що умови наші, а просто відгук про нашу лікарню. Вони, хворі наші критичні, хворі побували вже в багатьох медичних закладах, в тому числі і за кордоном. Зараз ми підійдемо до хворої, якій вчора зроблено симультанне оперативне втручання, тобто операцію на жовчних шляхах, тобто видалення жовчного міхура разом з камнями, а також видалення геморроїдальних вузлів. Пані Марія знаходиться в нас в лікарні з вчорашнього дня.
Пані Марії ми вчора виконали симультанну операцію, тобто за одно знеболення ми позбавили її одної патології та іншої. Це гемороїдальні вузли та калькульозний холецистит. Видалили жовчний міхур за допомогою лапароскопії. Не дивлячись на те, що операція була проведена в післяобідній період, пані Марія вже вечором сама ходила по палаті, хоч я...
Ходила сама, не треба було, каже мені медсестра, каже, може вам допомогти? Кажу, ні, нічого, ні в голові не крутиться, все, взагалі так почувала себе, як кажуть, дуже добре. Даже не думала, що у нас в Україні є такі люди і такі спеціалісти, щоб так оздоровити себе.
Ну, ми дуже раді, що вам сподобалось.
Дуже сподобалося, мови нема.
Як тепер почуваєте себе?
Тепер дуже добре почуваюся. Апетит маю їсти, бо я ж з тих рухливих.
Да.
Апетит, ну, треба потерпіти, бо чуть-чуть аби пройшло. А так нічого, не болить мене, нічого не турбує.
То, що маєте апетит, це вже дуже добре. Це дуже хороший показник.
То дуже хороше. І сама то, що я сама встала на ноги. Сама встала, то основне в людини, щоб людина себе чувствувала сильно. А якщо людина сильно чувствує, значить і хвороба пройде.
Ну, ви знаєте, що ви одна в палаті, у нас одномісні палати з усіма зручностями, але тут у вас є кнопка виклику, тобто якщо вам десь щось потрібно, ви сюди нажимаєте і зразу сестричка буде тут у вас в палаті.
Я ж кажу, що ваша клініка на європейському уровні. Нам не треба йти за границю ніде лічитися, хватить тут. І тут можна йти Все, що треба.
Дякую. Спасибі, дякую.
Ну, ми вже ви бачили за границю, ви працювали за границею.
Так, я працювала 9,5 років на Палермі, на Сицилії.
На Палермо.
І факт того, що я вивчила італійську мову, сициліанську, у них там з приговором. Закончила автошколу, їздила на машині.
От тобі і нас.
<laughs> І така проста жінка з села, з Тячівського району, з гор, <laughs> знаєте, а то ж портове місто, то ж чотирьохрядне движення. Каже, ви можете йти в Америку, якщо ви їздите тут. <laughs> Так що я знайома теж з врачами, я ставила зуби там ставні у професора зубного, зверталася з оком там у них. Ну, у нас тяжко там, чужий язик, а у нас прекрасно.
Ну, ми раді, що вам сподобалось. Це дуже добре, що ви така позитивна жінка, бо таких, як ви, набагато легше лікувати.
Сподобалось. Набагато легше. Ну, якщо добрий спеціаліст, то добре лікувати, якщо спеціаліст,
Набагато легше. Ну так, і в тому знаю.
то і у вас дуже велика повага до хворого. Ви просто внушаєте людину життя. Бо якщо підход врача, як кажуть, не так, то й людина не добре чувствується. А зараз, я кажу, дуже вдячна за таке лікування. Добре би було, бо я не попадала в больницю, ну або раз попала, то треба се вилікувати.
Раз треба, то треба знати і куди попадати, як кажуть. Ну, як я звик казати, якщо Бог тобою журить, то аж би в останню хвилину підеш туди, де тобі допоможуть.
Так, так, треба знати. Допоможе, так. Ну.
Значить, вам і Бог журить. Дай вам Бог здоров'я і довгих років.
Дуже дякую вам за вашу турботу, за моє здоров'я.
Дякуємо ми. Довгих років життя вам, Марійка, з Богом.
Дякую. Поправляю.
Дякую.
Бо то все відвічно.
Дай вам Бог здоров'я за ваші руки прекрасні, золоті.
Дякую.
І дай більше таких, як ви, по нашій Україні.
Дякую гарно. Дякую гарно. Вам подобається в нашій лікарні?
Дуже подобається. Я побувала дуже в многих лікарствах, але <clears throat> тут мені дуже полюбилося у вас.
Ну, приємно чути. Дай вам Бог здоров'я.
Дякую.
Ви виздоровлюйте. Вас уже і так не можна назвати хворою.
Да, я вже скоро від вас буду виписуватися.
Тільки пацієнткою ми вас вже називаємо. Ну дай вам Бог здоров'я.
Я довольна вами.
Дякую гарно. Ну, з Богом. Шановні телеглядачі, ви чули позитивні відгуки про нашу клініку, але хочу вам сказати, що не дарма головний лікар Степан Степанович Біляк їздить за кордон. Він не тільки переймає фаховість спеціалістів закордонних по урології, хірургії, гінекології, онкології, але він дивиться і на оформлення лікарні, на побут у тій лікарні, обслуговування. То ми Теж не зупинимося на цьому, що в нас є на досягнутому, будемо подальше покращувати не тільки своє відношення та лікування до хворих, але покращувати умови перебування в нашій клініці.
Ви захворіли і не знаєте точного діагнозу, бажаєте перевірити свій стан здоров'я, але вам важко розібратись, кому довіряти, завітайте в духовно-медичний центр протоієрея Української православної церкви, заслуженого лікаря України, кандидата медичних наук Степана Біляка. Тут вам обов'язково допоможуть. У клініці висококваліфіковані лікарі, найдосконаліша сучасна лапароскопічна та ендоурологічна апаратура. Застосовується якісно новий рівень оперативного лікування хірургічних, урологічних та гінекологічних хворих з використанням передового досвіду кращих клінік США по проведенню безкровних операцій. Широко впроваджується і озонотерапія. Медичне обслуговування в центрі на найвищому рівні. Тут створені всі умови для перебування хворих. Зручні одномісні палати, операційна, процедурні, для рідних і поліклінічних хворих з віддалених районів готель. Ужгородський район, село Минай, вулиця Широка, 2. Контактний телефон 050 534 38 43.